Друзі, всім привіт з Кельну, мир вам! Сьогодні у нас 14.11.2025 року. Вже листопад. І от записую невеличке відео спонтанне. Я на зупинці повертаюся з магазину у свій табір для біженців, де я живу у Кельні, як біженець з України. Душа болить за Україну, я молився вночі за Україну, вранці. І хочу, щоб всі трималися, незримо українці. І нехай Господь Бог захищає рідну Україну. Але нам всім треба в Україні брати приклад із Німеччини. От я стою на зупинці, тут просто що авторське право, не показую обличчя. Наскільки видно, Швуль, ну, камера трішки, на жаль, вона зображення дає викривлене. Швуль Ібрагім. І тут намальований чоловік гей. Написано, що він живе у Кельні. І він щасливий, він посміхається. І всі люди, які проходять, молоді, похилого віку, вони бачать його. Яка мета? І написано внизу там штат Кьольн. Яка мета? Якщо діти, інші люди не будуть бачити людей з особливою психічною діяльністю, ЛГБТ людей, це буде породжувати агресію, ненависть, гомофобію, злість. Несправедливо абсолютно. Люди повинні розуміти і бачити, що геї, лесбійки, бісексуали і трансгендери – це абсолютно буденна частина життя. Я, як гей, небінарна персона, я поєдную чоловічі і жіночі початки, і тут часто я ходжу по Кельну з нафарбованими губами, в мене нафарбовані нігті. Я часто одягаю так званий жіночий одяг, тому що для мене весь одяг абсолютно рівний. І я вперше в житті бачу настільки масштабну, глобальну людяність все ж у своїй більшості. Буває, деякі біженці агресивні, дійсно, але, ну, більшість людей будь-якого віку дуже привітні, добрі, людяні. І я просто відчуваю себе людиною серед людей, які живуть, які щасливі. Нам потрібно брати приклад із Німеччини. Ваш Любомир Богоявленський.